До е, містян, бо вони скажуть, ну що ви тут робите, якщо ми вас делегували, да. Спочатку попрацюємо, а потім вже видно.
На
Тобто це, це не є проблема. А я не думаю, що це до порядку денного буде щось вносити. Які інші є? Ну, різне ми не обговорюємо. Тобто, поки дві.
Там визначено.
Поки дві пропозиції. Тобто, ну, ми можемо змінити, але залишаємося до доповідь Сергія Івановича і Сергій по процедурним питанням.
Значить, так, і я пропоную все-таки третім пунктом е, почати вже голосувати конкретні пропозиції.
Та без,
Тобто, якщо є.
Ну, якщо ми приймемо процедуру.
Да.
без обговорення громадськості немає.
Якщо ми
А ми хто?
Ні.
Ми маємо ще на сайті вивісити.
Ми є громадськість.
І додати
Так ми є
Шановні,
Стоп,
обговорення
громадськість.
давайте,
громадськості.
шановні,
давайте, от, от дивіться, от знову е, своє.
да. За рибу гроші.
Ми тільки що, ми тільки що проговорили, що ми е, проговоримо і визначимо порядок прийняття рішень.
Ви тут не калануйте, будь ласка. Да.
Тобто, коли буде другий пункт, тоді й будемо сперечатися по цьому пункту. Ми зараз, ну, формуємо по, по порядок денний. Є ще пропозиції? Нема. Голосувати не будемо, як, як нема. Тоді Сергій Іванович, до слова.
Шановна президія, шановні члени комісії, в середу на цьому тижні відбулось друге засідання історико-краєзнавчої секції.
Шановні, можна послухати доклад доповідача?
Воно було більш розширене, практично майже всі учасники прийшли і прийшли додатково зацікавлені люди. Впродовж понад три години ми обговорювали ще раз перелік вулиць, які слід перейменувати, і розпочали процес заміни старих назв на нові. Обговорювали ми і топонімічну концепцію у місті Дніпропетровську. Тому дозвольте зараз, ну, хвилин, можливо, десять, п'ятнадцять, не знаю, скільки вийде. Значить, основні засади топонімічної реформи і, можливо, про механізм подальшого прийняття рішень, наше бачення. Ну, по-перше, скажу, що топонімічна реформа – це справа не нова для нашого Дніпропетровська. І під час Першої російської революції за ініціативу, ініціативу органа місцевого самоврядування і науковців, дослідників була розроблена от перша модель топонімічної реформи. Основну роботу проводив відомий історик в нашому краї і в Україні Дмитро Іванович Яворницький. Але так склалося, що не всі положення цієї реформи були втілені в життя, та і сама реформа за умов царського самодержавства не могла, звичайно, носити повний і завершений характер.
От пройшло вже понад сто років, і ми повертаємося до цієї проблеми. В чому ж мета реформи? Розробити і втілити в життя нову топонімічну модель міста мегаполіса як обласного центру сучасної України, України як незалежної і суверенної держави. Які завдання стоять перед топонімічною реформою? По-перше, провести засобами топоніміки декомунізацію історичної і національної свідомості мешканців обласного центру, тим самим сприяючи подоланню ментального зв'язку з радянсько-комуністичним тоталітарним і посттоталітарним минулим. Друге. Повною мірою розкрити українську топонімічну складову через віддзеркалення всіх основних етапів української історії та культури, зокрема князівського, козацького періодів, українського дев'ятнадцятого століття, національно-визвольних змагань двадцятого століття та сучасного етапу держави України. По-третє, здійснити залюднення топоніміки міста видатними українськими діячами, які зробили вагомий внесок у поступ вітчизняної економіки, соціуму, політикуму, національного, духовного життя і культури і мали тісний зв'язок з нашим краєм. Наступне, наступним завданням є актуалізувати український термінологічно-понятійний топонімічний апарат, що б сприяло б відродженню і збереженню як історичної, так і національної пам'яті. Ще одним, на наш погляд, важливим завданням є утвердження європейського походження і європейського вектору розвитку міста і України в цілому. Ще одним завданням є відновлення ряду історичних топонімічних назв, які були викреслені з історичної пам'яті за часів комуністично-радянського режиму. Які ж принципи топонімічної реформи? По-перше, науковий підхід. По-друге, комплексність і системність реформування топоніміки. Третє, поєднання загальнонаціонального, регіонального і історико-краєзнавчого підходів. І четверте, гласність. Важливою складовою топонімічної реформи є усвідомлення особливостей урбогенезису нашого міста.
В процесі перейменування слід враховувати, що в ході заснування і розвитку Дніпропетровська простежується чітко дві урбаніс-, урбогенетичні лінії. Одна, назвемо її лівобережною, веде початок від козацького містечка Самарь і Новобогородицької фортеці до Катеринослава Першого Кільченського, а звідти до Катеринослава Дніпровського Другого. Інша правобережна від Кодака, Старого і Нового, до Катеринослава Другого Дніпровського. Отже, є підстави вести мову не про однолінійність, а білінійність урбогенезису міста, і це є першою його особливістю. Другою особливістю процесу урбогенезису є те, що він характеризується поліцентричністю. Її сутність полягає в тому, що урбогенетичні імпульси надходили від різного типу населених пунктів. По-перше, українських козацьких міст пізнього середньовіччя і раннього модерного періоду. По-друге, від міст фортець польського і російського походження та українських козацьких слобід. Слід виділити і третю особливість. Урбогенезис нашого міста започаткувався і набув розвитку у домодерні часи. Лівобережна лінія урбогенезису має початком пізнє середньовіччя, приблизно чотирнадцяте-шістнадцяте століття, а правобережна – ранньомодерний час, сімнадцяте століття. Усе це веде до висновку, що є наукові підстави відмовитися від імперської і радянської історіографічних версій, які обмежували початок урбогенезису міста останньою чвертю вісімнадцятого сторіччя, тобто, е, тисячу, вели початок від тисяча сімсот сімдесят шостого або тисяча сімсот вісімдесят сьомого років. І ототожнювали початок міста тільки з Катеринославом. Визнання українських козацьких першопочатків Дніпропетровська важливе й з погляду на наукову критику старих міфологем про нібито запустіння Придніпров'я в період пізнього середньовіччя і ранньомодерної доби та про культурно-цивілізаційну місію в українських землях тих часів політично і культурно домінуючих народів націй, тобто наших сусідів. Не менш суттєвим є усвідомлення тісних контактів нашого краю з західноєвропейськими країнами. Обґрунтування нової назви міста. За вище зазначеного варто звернути увагу На такі основні варіанти нової назви міста. Перше. Дніпрослав містить елементи двох попередніх назв нашого мегаполісу Катеринослав і Дніпропетровськ, що дозволяє утвердити тяглість, тобто безперервність і спадкоємність топонімічної традиції в нашому краї. Ключовим є те, що Дніпро є містоутворюючим чинником нашого міста, адже об'єднує дві частини міста на обох сторонах Дніпра, і це чітко ми бачимо, виходячи із отих двох ліній урбогенезису, про які я спочатку говорив. Уславлення в назві міста Дніпра як сакрального природного об'єкту України сприятиме консолідації населення мешканців краю. До того ж, у топоніміці України і всієї Європи така назва є унікальною. Слід зважати і на благозвучність найменування і його похідних, наприклад, Дніпрославська область, Дніпрославщина, Дніпрославці, Дніпрославський тощо. Утвердження нової офіційної назви Дніпрослав не буде суперечити скороченій побутово-розмовній назві Дніпро, яка набула поширення останнім часом. Другий варіант назви Січеслав є однією з історичних неофіційних назв міста, який містить національно-патріотичну складову, уславлюючу Запорозьку Січ як важливий етно, соціо, духовно-культурно утворюючий чинник українського народу нації. Зародившись за часів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років, цей термін відродився за часів Горбачовської перебудови, а особливо популяризувався і поширився за часів незалежної України. Нині ця назва набула нового звучання за умов участі мешканців нашого краю в антитерористичній операції на сході України. Звичайно, ми розглядали вже на секції і основні топонімічні зміни. Вважаємо це конче необхідно для того, щоб, ну так би мовити, верифікувати, перевірити правильність вектору розуміння топонімічної реформи. І на основі цього рейтингового голосування, звичайно, секція зробить висновки, можливо, треба щось підправити. І це дуже думка от нашої комісії для нас є вельми важливою, вельми важливою.
Тому що, повірте, з наскоком за кілька днів дуже важко вибудувати правильну версію. Версій може бути кілька. Ну от, я зараз буду йти поступово. У вас є ці матеріали, я буду коментувати, а вас прошу обдумувати і будемо знаходити спільне прийнятне рішення. Ну, назви міста тут дві, ну, можна і більше, і Дніпро, звичайно, і у кого є думка щодо Дніпра, то, я думаю, можна там помітити, написати Дніпро. Якщо є думка Кодак чи Новий Кодак, то теж ці пропозиції можна давати. Є маса ще варіантів, і на цьому не варто зациклюватися. Значить, щодо районів міста. Нова назва міста передбачає корінне оновлення і районування. І під районування, під топонімічні зміни районування підпадає п'ять районів міста. Значить, по-перше, Бабушкінський район. Пропонується Шевченківський район, тому що якщо ви уважно подивитесь на карту, то Бабушкінський район виходить прямо на театр імені Тараса Шевченка. Оцим керувалась секція, коли говорила про Шевченківський район, тому що дуже важко. В цьому районі залишилось мало отих слобідок, отих ще з козацьких часів мікрорайонів, які б можна було взяти за основу. Ну, є два таких мікрорайони на сьогодні. Це Центр і Слобідка. От вони входять в кордони сьогоднішнього Бабушкінського району. Ну, але постать Шевченка, тим більше пов'язана з нашим краєм і знакова для нашої історичної національної свідомості, показує, що, можливо, зупинимося на цій назві, на цій Бабушкінський район, Шевченківський. Жовтневий район. Це принципове рішення. І тут, як на мене, то два варіанти. Ми записали Соборний, тому що є Соборна площа, це нинішня Жовтнева, але це історична назва Соборна. І він дійсно збирає цей район, значні масиви от в, в нагірній частині. Ну, і, можливо, слід розглянути і другу назву Нагірний район. Нагірний. Таке є тут і нагірний ринок, і, ну, нагірна частина міста. То треба подумати, але Соборний е, теж, я вважаю, дуже важлива і благозвучна назва. Кіровський район.
Ну, він, в принципі, центральний район. Були мотиви назвати цей район е, Половицьким. Ну, Половиця, вона не охоплює всього району, не охоплює всього району. Тому можливо зробити його центральним. Ленінський район тут легше, тому що ми маємо новий Кодак, який розташований от на теренах цієї частини міста, і цілком можна зупинитися на цій старій, ще козацьких часів назві Новокодацький район. І Червоногвардійський теж є історична назва. На цьому, на цих теренах було вісім чечеловок, і Чечеловським районом можна назвати Красногвардійський район. Щодо Амур-Нижньодніпровського, Самарського і Індустріального району, то ці назви не містять якихось негативних політичних речей. Амур-Нижньодніпровський район – це ще з дев'ятнадцятого століття утвердився як назва історична. Самарський теж має підстави, тому що виходить відповідно на е, Самару. І індустріальний цілком відповідає своєю потугою економічною. Е, от щодо змін районування. Житлові масиви. Житлові масиви. Значить, ми маємо два фрунзенських житлових масиви. І у нас тут доволі легко, тому що у нас старі ще з козацьких часів е, такі е, невеличкі поселення. Це Кам'янка і е, Ломівка. Ну, відверто скажу, що треба розібратись, можливо, краєзнавці краще підкажуть, чи відповідає Фрунзенський один Кам'янському житловому масиву, а Фрунзенський два Ломівському. Треба уточнити.
Кам'янський точно, Ломівський.
Обидва знаходяться на